Відсидів, вийшов і знову може повернутися за ґрати. На Тернопільщині колишній в'язень підозрюється у вбивстві свого товариша. Окрім того, що обидва чоловіка раніше судимі за крадіжки, у них ще й спільна тяга до алкоголю. Друзі частенько зустрічалися, аби розслабитися за чаркою оковитої. Втім, чергові посиденьки для одного з товаришів завершилися трагічно. Чоловіки почали з'ясовувати стосунки і, не стримавши емоцій, один з них вхопив кухонний ніж.
І наніс декілька ударів по тілу потерпілого. Побачивши, що тіло останнього вже не рухається, що останній вже помер, він з метою приховати його тіло заніс у сарай свого господарства, де з метою приховати злочин намагався тіло розчленувати. Однак йому це не вдалося, він спромігся тільки відрізати голову останньому, після чого і був затриманий працівниками міліції.
Що у той момент керувало чоловіком та звідки з'явилася така несамовита жорстокість до свого товариша, підозрюваний і сам зрозуміти не може. Не виключено, що саме велика кількість випитого спиртного підштовхнула чоловіка на такий моторошний злочин. Наразі затриманий вже зізнався у скоєному правоохоронцям, триває слідство.